Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Людина, що розуміє тварин і вправно керує ними, взагалі присвячує їм своє життя. І що ж це за професія? Людство на початку свідомого існування формувало своє середовище. Одним із надважливіших факторів, окрім їжі, безумовно, була безпека. Найбільша загроза тих часів – хижаки, та самими кмітливими серед них виявлялися вовки. І ось цікавий рівень мислення перших людей. Саме ця тварина обрана та навчена нашими пращурами бути твариною-охоронником. І хоч за сотні тисяч років цей хижак був перетворений людством на різноманітні породи, іноді дуже маленькі та гарненькі, але не треба забувати, що у кожній сидить вовк. Тому чекати від цієї істоти любові, покори або навчання їх захисту та отримання власної безпеки без певних знань, наполегливих зусиль і взаємопорозуміння навряд чи реально. Але є професіонали у цій галузі – кінологи. Вони весь час навчаються, отримуючи поради вчителів, усвідомлюють процес мислення собак, використовують також власний досвід, поступово стають обізнаними у цій галузі, і це велика праця. Саме таким професіоналам ми можемо пишатися у своєму місті. Євген Васильович Михайлов має дві вищих освіти – практик-методист, суддя-експерт вищої категорії, експерт-кінолог породи німецька вівчарка. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ним була розроблена авторська програма, що й досі актуальна і згодом удосконалюється. Це програма підготовки і навчання поліцейських кінологів та собак по напрямках пошукова служба та виявлення наркотиків, взривчатки та зброї у транспорті, приміщеннях та речах. І зараз ці тренування проходять під доглядом Євгена Михайлова. Євген Михайлов тренує команду з підготовки собак-охоронців, проводить семінари, де на практиці проходять навчання майбутні фахівці-кінологи. І зараз, коли такі надзвичайно важкі часи, попит у навчених собаках дуже великий. Важлива частина праці Євгена Михайлова – це навчання звичайних людей, що вирішили стати володарями чотирилапих і дуже відповідально до цього відносяться. Тому йдуть зі своїми улюбленцями на тренувальний майданчик «Червона вода», щоб отримати певні знання та навички. Різні шляхи ведуть до такого обізнаного професійного вибору, як, наприклад, у Євгена Михайлова, але початок життєвого шляху у кожного свій.
Перше, я, мабуть, почув від свого батька, е, коли він був е, маленьким хлопчиком. У нього була німецька вівчарка по кличці Нерка. І він мені розповідав на ніч вместо казки про те, як він спілкувався, як він виховував, як він дресирував свою першу собаку, ну, як міг на той час. Тобто по фільму, там, які в той час були там е, старі фільми про прикордонників, і він дивився ці фільми, і, мабуть, на, от, по цим фільмам він їх дресирував як зміг. То есть он мне рассказывал, когда он там двигался с собакою поруч, она шла возле нозі, при зупинці вона сідала, по команді вперед вона уходила вперед і чекала його, як він попадав у драки, і собака його захищала. Мабуть, це, мабуть, був основний кирпичик у цьому фундаменті кінології.
Більше ніж сорок років Євген Михайлов присвятив цій справі, і далеко не все було легко. Перші кроки на цьому шляху взагалі були болячими. За спогадами, ще у юності він збирався йти служити до лав армії зі своїм першим вихованцем Вулканом, але трапилося непередбачуване.
Так трапилося, що він вискочив на вулицю, була незгода, там був дощ сильний, і цю собаку пристрелили. То есть ездили отстрелочники там бездомних тварин, і він так попав, що його пристрелили, там були якісь разбирательства, ну це нічого не дало, і в армію я вже пішов без собаки.
Після повернення служби у лавах армії на нього чекав подарунок від батька – щеня на прізвисько Амур. Але і тут трапилося непередбачуване.
Я почав дресирувати, спілкуватися і своїми руками робив першу свою службову собаку. З цією собакою ми прийшли в клуб службового собаківництва ДОСААФ на той час. Ми пройшли курс підготовки, там загальний курс дресирування, захисна вартова служба, і потім уже на той час була вища сходинка у цьому дресирувальному підняття, воєнно-прикладне багатоборство зі службовими собаками. Тобто там нужно було плавати, там нужно було стріляти, там нужно було крос біжати, затримання, загальний курс дресирування і смуги перешкод. І от ми з цим псом виступали на цих змаганнях, були найкращі в Запорізькій області, були призерами України, но, на жаль, на жаль, этого пса у меня в Донецьке на змаганнях украли.
І це було зроблено для того, щоб найкраща пара не отримала перемогу.
Спортсмен без собаки ніхто. І тому, когда теперь я виховую своїх учнів, я всегда кажу, щоб ви своїх собак всегда берегли. Всегда за них заступалися, всегда их не отпускали на любых змаганнях, на любых выездах дальше там, чем протянута рука. То есть то собака должна все время быть с вами. Потому что уже на, знаете, на своем опыте, что очень тяжело терять собаку, а собака готовится руками, а теряем мы их за хвилини.
На участь Євгена в змаганнях було покладено багато надії. Собаку вкрали. Але, як кажуть, незаплановані, іноді дуже важкі ситуації можуть вказати нам шлях, яким ми будемо йти по життю.
Штольц Юрий Иванович мне пропонував другу собаку, чтобы мы поехали после зонального чемпионата Украины на чемпионат Украины в Днепродзержинск. И мне дали немецкую овчарку Барон. Девчонка с ней выступала. Эта собака была тоже местами готова для виступу на змаганнях. Но так трапилось, що на розмінці ми пробіжали крос і пустили собаку на затримання. І собака развернулась и меня порвала. Порвала довольно-таки сильно.
Змагання йшло три дні. З чотирьох у команді залишився тільки Євген, пошматований у дуже важкому фізичному стані.
Ти остався один. Як тебе прохання виступити? Я говорю, так я руки не поднимаются, там не могу никак ползти. Он говорит, як зможеш. Ну, я підхожу к нашему лікару команды, меня прокололи обезболивающим. Говорю, снимайте бинты, бо они послетают, и клейте лейкопластырями, потому что раны открываются, бинты не поможут. И меня забинтовали, этот, заклеили лейкопластырем, выхожу на смугу перешкод. А смуга перешкод у спортсменів на порядок складніше, на порядок м, более жестко, чем, чем та, которую мы видим сейчас. Тобто там нужно бежать было триста метрів, ви біжите з собакою тільки без поводка, все подаються команди тільки э, голосом. На гранатометании после страбины собака должна ложиться на смугу. Если собака ложится за смугу, штраф, ее убирают. А переповзання собака должна чітко повзти, а не просто пробіжати під е, мишеловці, яка там називалась е, це вправа. І я починаю біжати з цією собакою з Барон, збігаю со страбини, даю йому лежати, і він ложиться акурат на лінію. І я поднимаю очі, смотрюсь на, дивлю на суддю, і суддя мені подиває білий флажок. Тобто можна продовжати вправу. Я кидаю гранати, попадаю гранати, починаю далі там біжати з ним на переповзання. На переповзання він підіймається, я йому кажу, повзи, а он поднимается, теперь начинает у меня перед очами щелкати зубами. Я говорю, повзи, як хочешь, блин. И, короче, мы там с ним добежали эту смугу перешкод, и, ну, как смогли, так и смогли. Тобто, ну, не получили ноль. То есть дали какие-то там баллы за Символічне там, щось ми там заробили. І от я один із чотирьох е, учасників змагань по- подав команді плюси даже е, з собакою, яка принадлежала дівчині.
Але було порушення. Собака лягла на білу смугу, Євгена повинні були зняти з змагань, але цього ж не трапилося.
Подходжу до судді і кажу: а е, з- звиняйте, у меня собака легла на смугу, а ви мені дали білий флажок. І от он мені тоді відповідає, що молодой чоловік, коли ви в такому стані вийшли на змагання і зі своєю собакою виступали, то все остальное зайве. Вам велике дякую, що ви відноситесь так до своїх собак, до спілкування з ними і до цих змагань. А все остальное решта. І от тоді я, мабуть, почув, що я займаюся тою справою, яка м, мені сподобається, яку цінять люди зі сторони, ну і дають гарну високу відмітку мені, моїй роботі і моїй собаці.
Обраний на майбутнє шлях був важкий, але дуже продуктивний. Євген Михайлов – чотириразовий чемпіон України з різноманітних видів дресури собак, майстер спорту з багатоборства з собаками, експерт-кінолог вищої категорії, займав посаду керівника кінологічного центру ГУ М В України Запорізької області. У якості командира патрульно-пошукової групи з собаками приймав участь у двох миротворчих місіях О О Н у Косово. І це далеко не всі професійні здобутки цього кінолога. Багато нагород, і це показник якісної праці.
Маю такий е, практичний опыт. Вже коли я не в кінологічному центрі поліції, но я зараз працюю на, в охороні Мотор Січі і продовжую. На Мотор Січі є гарний питомник службових собак. І на базі цього питомника ми зробили дресировочний, учбово-дресирувальний центр Мотор Січ, де ми займаємося підготовкою собак. От тепер Товариство сприяння оборони України, тобто опять напрямок патрульно-розшукова і підготовка собак-детекторів. Курс у нас длится три року, то есть мы опять же, программа практично остается та, що у нас була, і займаємося підготовкою кінологів силових підрозділів. Ну і паралельно ми е, оказуємо допомогу і також навчаємо по курсу інструктор-кінолог е, Представників Товариства сприяння оборони України, хто є непосредственно членами клубу службового собаківництва. По закінченню ми також видаємо сертифікат установленого зразка, а кінологи тогда получали в полиции одну відзнаку, а в настоящий час у нас кинолог получает вот таку відзнаку: інструктор-кінолог Товариства сприяння обороні України.
Талант цієї людини полягає у тому, щоб виховувати чотирилапих та навчати цьому майбутніх кінологів. Особливо актуальним постало питання виховання таких фахівців у часи повномасштабного вторгнення ворога у нашу країну. Попит на кінологів, за словами Євгена, значно підвищився.
У нас для нас, для всіх є пес-патрон по пошуку вибухівці. У нас є собаки-спасателі, яких ми називаємо білими ангелами, які Сантарес, Лариса Борисенко, Павлоград приїжджають і до сьогоднішнього дня допомагає шукати у нас людей в завалах. Собаки-герої України є, де вручаються подяки, вручаються відзнаки іменно кінологічним парам. Ну, я думаю, що перші нагороди, які отримали ми і кінологи, це було в Косово, коли награждали і провідника, і собаку однаково. Нам давали медалі за вклад дела в миру. І ми получали ці нагороди однаково. І ми, собака, з якою я служив дві місії в Косово, Чак Мотор Січ, получав точно таку ж нагороду, як і я. І він був нагороджений бойовими наградами на той час. У мене вже сотні, там тисячі, мабуть, вже є моїх учеників. Мені очень приємно, що шість моїх учеників були керівниками кінологічних підрозділів Києву, Запоріжжя і України. Тобто це моя гордість. Це я можу сказати, що то, що я передавав своїм учням, вони все впитали, приумножили, мабуть, стали даже краще, ніж я.
Поруч з такою людиною люди навіть змінюють свій професійний життєвий шлях.
У мене є вихованці, є ученики, одним із которых є Юлія Криворучка. А, очень интересно, у меня вже такі люди були. Це люди, які, казалось би, було, що вони випадково попали в кінологію, але якщо подивитися на то состояние душі, яке їх сюди привело, і поспілкуватися з ними, то Е, появляється таке видіння, що вони к этому прийшли від Бога.
І дійсно, працюючи на значній посаді на підприємстві «Мотор Січ», ця чарівна жіночка одного разу змінила своє життя, вибравши шлях професійного кінолога. Привіт! Привіт, манюпусики! Ой, Юля, скажіть, будь ласка, а коли ви, який ваш шлях був до кінології, взагалі до собачого життя, як кажуть?
Е, ну, дивіться, ем, мій шлях почався десь близько семи років назад. Я по- придбала німецьку вівчарку, е, чепрачну окрасу Джесі, і прийшла з нею до, займатися до Михайлова Євгена Васильовича на дрес-майданчик.
Тобто ви не навчалися спочатку і не, не, не бачили цей шлях свій як, саме як шлях кінолога?
Ні.
Ні.
Ні, ні, я не бачила, я просто прийшла займатися собачкою для Джесі.
Просто, як і звали овчарку? Джесі.
Так, для себе.
Угу.
Е, потім я навчила її слухняності, вона, е, ми здали з нею екзамен по загальному курсу дресирування, е, потім е, почали займатися захистом. І так вийшло, що я придбала ще одну німецьку вівчарку Мілі, Олександрівська знать, е, і з нею продовжила свій шлях е, вже більш цілеспрямовано, так, вже глибше, так, вже глибше почала займатися, більш ширше робила їй заняття, більш частіше вже їздила з нею займатися.
Ну, побачили, що це, це ваше, так?
І ми теж з нею здали екзамени з загального курсу дресування, з захисту. І так займалася слідовою роботою, виборка речі, все як, ну, як мається. Після того, як виповнилось два роки Мілі, до мене попала Джевеліна, бельгійська вівчарка з міста Оріхів.
Вони там попали під обстріл, так?
Так, там попало цуценята під обстріл, і цуценят терміново роздавали. То так як я знала батька цуценят, мати я не знала, я е, ну, вирішила взяти собі третю бельгійську, бельгійську вівчарку, третю собаку. І з нею вже я займалась ще більш ширше, ніж так, так, так.
Ну, серйозніше, бо ця порода мені взагалі і хочеться, щоб ви розповіли, що ви дізналися за цей період про цю породу.
Ця порода дуже відрізняється від німецької вівчарки, вона дуже активна, вона винослива,
Ну, вважається, що вона найактивніша порода, да?
вона дуже активна порода.
Інтелектуальна, так?
Так, вона інтелектуальна, вона більше, бистріше схватує, коли з нею займаєшся. Їй два-три рази сказав, вона вже зрозуміла, що робити, і робить це з задоволенням. Бельгійська вівчарка дуже активна собака. Їй потрібно не тільки фізичне навантаження, а й на мозок. Інтелектуальні завдання треба робити, бо собаки більше втомляються швидше, коли працює, коли вона думає. Є вправи на Є вправи, коли собака повинна думати.
Ну, тобто, якщо вона не буде думати, то побігавши, вона все одно буде, може, і агресивною, або напруженою, або ще так, я розумію.
Вона до... Так, якщо собаку інтелектуально не навантажувати цю, ну, малінуа, вона може піти в агресію, може бути неуправляємою собакою, тому з нею потрібно багато часу займатися.
От тому я задала вам це питання, що дуже багато людей, дивлячись якісь там на Ютубі відосики, як у нас, і то, ой, яка собачка, як вона гарненька, як вона пригає, як вона чогось там може робити, але для того, щоб ця собака була такою, як там на Ютубі, то треба знати, що двадцять чотири на сім вона буде з вами.
Так, так. Майже. Так, вона дуже активна, дуже багато займатися. І якщо її навіть фізично виматувати, вона трошки відпочине і знову може.
А трошки це дві хвилинки. Ми якось бачили, коли вона бігала, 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 і жара на вулиці сорок градусів, а вона все так перепочила і знову.
Ну, п'ять. сорок градусів. І пішла працювати. Ці породи зачастую, ну, здебільш беруть для служби в силових підрозділах.
Ну, а якщо взяли люди собі, себе додому, то треба знати, що працювати, працювати, працювати.
Так.
Інакше ніяк. Інакше ви можете ще й ворога собі у своїй домівці залучити до себе ворога.
Так. Вона рознесе весь дім. У мене був певний досвід невеличкий з німецькими вівчарками моїми, але ця порода відрізняється трошки від виховання, бо вона в основному виховується на позитиві. Їжа, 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 позитив, похвала. І я потрошку-потрошку, ну, бо ця порода, вона ображається. Якщо їй там щось не так зробить, якщо їй не подобається, вона ображається і більше не працює. Тому я з нею ладиком-ладиком трошки, і ми так почали, почали наладжувати контакт. Спочатку це було вправи там на мозок. От.
Ну, саме що?
Це концентрація. Я почала, ну, вона маленька, перші вправи, які ми робимо, це Ходьба за їжею.
Ми запропонували показати саме цю вправу.
На початку, коли е, власник починає тільки займатися цуценям, він просто сідає на стульчик, бере корм і просто кормить його з руки. Щоб цуценя, ну, розуміло, що їжа звідси, і тут треба їсти. І я всім рекомендую, коли е, тільки починають заняття, е, годувати собаку з руки. Тільки з руки, миски у нас їжі немає, тільки з руки. Ось так. Собачкам потрібні ще емоції. Давай, давай, давай. Ку-ку-ку-ку. Да? Вот такой молодец. Вот такой молодец. Да? Вот такие умнички. Давай, пошли. Давай, підем, підем, підем. Вот такі умнички.
Додому із школи повернувся син Юлії Ярік.
Ось мій син прийшов з навчання. Він мені дуже допомагає з цуценятами. Ярослав теж приймав участь у змаганнях «Юний кінолог». Всім майбутнім власникам цуценят я кажу, щоб обов'язково виходили в зовнішній світ, де багато людей, де багато машин, щоб цуценята привчалися не, не боятись цього всього. Якщо людина не дуже володіє там вміннями, як дресирувати собаку, ну, малінуа, я пропоную завжди знаходити спеціаліста-кінолога. Я всіх запрошую, от ті люди, які в мене беруть додому малінуа, я всіх зову на майданчик, щоб приходили, хоча б базу проходили. Оце побутове дресирування обов'язково потрібно пройти, щоб от шість-вісім місяців ви приділяєте собаці активно, потім ви цим користуєтесь все життя.
Згодом пані Юлія щільно опановує кінологію.
Я частіше вже їздила на дресмайданчик, вже займалася вдома частіше, набагато частіше, бо вона активна дуже. Десь, коли їй був рік, я пішла працювати інструктором-кінологом в розплідник службових собак, та з нею займалася вже там професійно. От. Потім я закінчила курси кінолог-заводчик, який, ну, займається розведенням собак.
Там багато навчилася у начальника. Малій Сергій Іванович, мій начальник, він вже, ну, все життя в кінології, в розведенні, він спеціаліст. І там теж багато чого навчилась.
Минулого року у Запоріжжі проходив чемпіонат України з багатоборства фахівців-кінологів силових підрозділів, у яких брала участь і Юлія, причому з двома собаками – Джавеліною та Оскаром. До речі, хазяїн Оскару зараз служить у лавах Зе Се У. Цей красень не йшов на контакт ні з ким, але до Юлії віднісся з довірою та покорою.
Всі ці нагороди, які ви бачите, це все ми заробили на змаганнях. Я дуже пишаюся, що маю таку собаку і що маю змогу з нею працювати. Вона дуже віддана, вона дуже хоче зі мною працювати, вона показує це своєю поведінкою. Тому ми добиваємося такого високого результату.
Ось так людина, що взагалі не планувала пов'язати своє життя з життям чотирилапих, виявилася, як сказав її керівник Євген Михайлов, кінологом від Бога. Я дуже вам дякую за вашу таку чудову розповідь. Ви реально розказали, що людині треба бути відповідальною, коли вона заводить собі собаку такої породи, взагалі овчарки, вівчарки і тим більше малінуа. Так? І дякую вам за те, що показали, як з малишнею нам впоратися, якщо хтось і взяв, і куди йти, коли треба, щоб собака була розвинутою. І я вам бажаю, щоб ваш шлях був вперед і до перших місць на всіх змаганнях.
Дуже дякую. Дуже дякую. Будемо намагатись, будемо старатися.
На все добре, до побачення!